За пальці не щіпайте. Що, смачно, правда? Та ж за пальці не щіпайте. Ех ви лінтяї, ви маєте їжу. А ви хочете, отут маєте їжу, таку же саму. Ну, така же сама їжа, во, пророщена пшеничка. А вони хочуть, лінтяї, з руки їсти. Хочуть де побільше. Їм легше тоді на повний дзьобик. А ти що сидиш, Петька, дивишся? На. Ти легенько, ти такий джентльмен, так легесенько береш, правда? Дивіться, як ви гарно їсте. Ну так. Та за пальці не щіпайте. Та ж пшеницю їжте, а не пальці. Нічого собі, як вам сподобалося, правда? Смачна пшеничка. Така пророщена.